Всім гарного здоров'я, з вами, як завжди, Старий, і сьогодні ми поговоримо про такий чудовий тайтл, як «Природжений найманець». Це у нас манхва, де головний герой трішки вдарився у великого Джона Віка і має сили, щоб розкинути кучу противників своїми ручками, та не тільки. Але перед тим, як ми перейдемо до теми відео, традиційна частина. Якщо ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити. Поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам приємного перегляду. Історія нам розказує про персонажа, якого звати Юй Індзінь, який у дитинстві попав у авіакатастрофу разом зі своїми батьками, які, на жаль, не вижили. Після такого падіння шоку наш герой втрачає пам'ять. І вишенькою на цьому торті є те, що Ідзіня забрали до табору, де одна із П В К вирощувала найманців, які носили назву «Нумеровані». Що можна зрозуміти, що всі учасники цієї програми мають свій власний номер, який показує на місце в ієрархії серед тих найманців. Отже, нашого ще зовсім молодого хлопчика кинули в цю програму, де він стає аналогом Джона Віка. Через купу років до нашого героя повертається пам'ять, і той згадує, що в нього ще є сім'я, яка його кохає, його дідусь та сестра. Тому він повертається до них та намагається звикнутися зі звичайним життям старшокласника. І у нього могло би все вийти, однак його минуле переслідує його. Плюс він зі всіх сил допомагає своїм рідним та друзям, наприклад, своїй сестрі, яку була одна мадама із-за одного хлопчика. Та виманювала кошти у сестри Ідзіня, била її та й всіма способами робила так, щоб зробити життя маленької дівчинки як можна гірше. Тому ні у кого не може виникнути питання, чому Ідзінь вирішує врятувати свою сестричку. Однак спосіб, до якого він прибігає, віддає його минулим. Трішки побоїв, шпіонажу, і в результаті ту майстериню булінгу садять на місце, а також всю її сімейку, які замішані у політиці. І що не дивно, ті також полюбляють приходити до не самих законних варіантів вирішення проблеми. Корупція, вбивства і все інше. І це тільки сама перша арка даного тайтлу. Далі все буде розвиватися у такому ж форматі. Однак з кожним разом піднімаючи градус подій і небезпеки для оточення нашого героя. Якщо говорити окремо про ГГ, то це просто дуб. Ну серйозно, це дуб дубом. Емоції відбито повністю, хоча і його в цьому винити не можна, той з дитинства був на полі бою та крім крові нічого не бачив.
Окрім нашого головного героя, у нас є досить смачний список інших другорядних персонажів, які іноді виходять на передній план в історії. Та й в цілому хімія між всіма героями присутня, і вони у якомусь сенсі відчуваються живими. Подякувати за це можна темам, які піднімаються через них, в той же булінг, вибір майбутнього і так далі. Тайтл має вже майже двісті глав, і поки що якимось фіналом і не пахне. І навіть не знаю, погано це чи ні. Тому що під час читання історії із-за своєї динаміки та циклічності вона не відпускає. Якийсь схожий ефект у мене був при прочитанні соло-левелінга. Тому я з періодичністю раз у півроку можу перепрочитати всі наявні глави за пару сеансів, а іноді за один. Тут вже як вийде. І якщо переходить до того, чи можна цю історію рекомендувати, якщо вам в свій час подобався Джон Вік, Хітман і в цілому якісь драйвові історії, то це явно тайтл, який потрібно спробувати, навіть не дивлячись на якісь явні мінуси, які є в цій історії. Сісти і просто насолоджуватися історією чергового персонажа Термінатора, який розкидає всіх направо та наліво. А на цьому наше коротеньке відео підбігає до свого завершення. Я і далі буду розказувати про цікаві тайтли серед манхв, манги, аніме і так далі. Однак на сьогодні все. І я говорю вам про те, що буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео. І буду дуже радий за поширення. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна.